Всім привітики! Зараз хочу зробити пораду від карт на листопад. Дві карти, обери, яка тобі більш відгукується. Ця, <laughs> яка грається з лампою, чи, можливо, ця. Раз, два, три. Отже, якщо ти обрав цю карту, то весь листопад тобі будуть даватись якісь можливості, шанси, удачні шанси, головне їх не прогавити. Да? Хапаєшся, буде супер, не хапаєшся, ну сорян. <laughs> Не хочу робити нічого, то нічого й не получиш. Друга карта – це сьома карта змія. Тут краще остерігатися людей, які можуть використовувати вас в своїх цілях. Типу, довіряй, но провіряй. Да, це може бути улибатися вам, бажати всього хорошого, але насправді, ну, там <laughs> нічого хорошого немає. Тому придивіться до свого оточення. От такі от карти. Все, пока.